Всім доброго дня. Хочу зняти і поділитися коротким відео <clears throat> про те, як я поставив карбюратор на іж Юпітер 4К. Карбюратор ПЗ-30 з ускорителем. Отут стоїть паронітова прокладка, два болтики на 6, 6 на 30. В штатні місця все стало. Нічого не розсвердлював, поставив фільтр. Отакий о, бо рідний. Я не хотів заморачуватися. Побачив відео, там багатьох стоять такі во маленькі. Так що таке во. Тросик газу стоїть, треба купувати. О, отакий він стоїть. То, що там бо будуть пропонувати китайські, китайці не беріть. Беріть те, що кріплення в газульку, щоб воно було більше кругу. І монетка, там в народі монетка кажуть на неї. Теж вона стоїть на карбюраторі. Ось вона. А тросик іде газа, він йде двойний, один йде на сюди, а другий йде на прискорювач. От сюди. Так що таке.